Доброго ранку, друзі, п'ятниця. Ви прокинулися, а це значить, вам пощастило більше, ніж будь-якому банкомату у 1967 році. Саме сьогодні, 27 червня, у Великобританії з'явився перший банкомат. Коштував він, до речі, 18 тисяч доларів. За ті гроші можна було купити 6 квартир у Києві, одну совість, дві гідності та, можливо, 3 ковбаси. Але ж то був прорив, машина, яка без емоцій видає вам гроші. Мрія будь-якого бухгалтера. Тож і ми сьогодні видаємо не готівку, а заряд на день, бо п'ятниця, і нам потрібен цей день. Ми починаємо наш «Р про ранок». Сьогодні Всесвітній день працівників промисловості. Це ті люди, які щоранку прокидаються не для того, щоб піти на йогу, а щоб зробити болт. А потім ще один, а потім гайку, а потім ще раз болт. Люди-герої, яких ніхто не тягне в інстаграмі, але без них ми б досі ходили пішки голі і максимум зі списаною ручкою. Щоб ті працівники мали менше зморшок, сьогодні ж і день сонцезахисних окулярів. Це коли ти одягаєш рейбени і думаєш, що виглядаєш як агент ЦРУ, хоча насправді виглядаєш як таксист з похміллям. Далі у нас Міжнародний день ананаса, фрукт, який колись був символом багатства, а зараз символом сварок у піцерії. І нарешті Міжнародний день рожевого вина, напій для тих, хто хоче випити, але так ніби в келиху ще й фламінго плаває. А тепер про іменини. Василь, Гаврило, Давид, Денис, Павло і Віра. Сьогодні ваш день. Хочете святкуйте, хочете скажіть, що ви з іншим календарем. Вітаємо. І про прикмети. Квіти зранку не розкрилися, значить або дощ, або вони теж не хочуть на роботу. Якщо бабка комаха гуде як дрон, чекайте грози, або її просто дратує ваш голос. Сіно чорніє – ура, буде пшениця. Залишається зеленим – готуйтесь до гречки. А ще краще до реформи агросектору, але це вже інша передача. Що сьогодні не можна робити? Не відмовляйте в допомозі тому, хто її щиро потребує. І неважливо, це людина, кіт чи ви самі. Брудна робота сьогодні – це не про очищення карми, це про те, що пил в оселі – то пил у душі. І подорожі. Зачекайте з ними. Сьогодні час повернутися до себе, а не тікати від себе. А тепер на черзі гороскоп і те, що нам обіцяють зірки. Тож, овни, вам варто звернути увагу на те, що не можна перевірити гуглом. Тельці, сьогодні ви не йдете проти системи, ви самі система. Близнюки, не всі дзвінки треба відповідати і не всі думки варто говорити. Раки, інколи варто сказати «я не знаю», це не слабкість, це інтелект. Леви, не треба ламати двері, коли можна просто подивитися у вікно. Діви, спробуйте бути неефективними хоча б годину, це майже медитація. Терези, забудьте все, що чули про себе і побудьте кимось новим. Скорпіони, хай сьогодні вашим планом буде не мати плану. Стрільці, припиніть бігти, вже п'ятниця. Козироги, подивіться на небо, там немає ніяких KPI. Водолії, не зважуйте, просто йдіть. Ну і риби, вода не завжди знає, куди текти, але вона тече.
Ну а тепер, друзі, як завжди, наприкінці про головне. П'ятниця. Це як знак, що ви пройшли цей тиждень. Не ідеально, можливо, з трохи брудом на взутті, з втомою під очима, але ви тут. Дозвольте собі зупинитися, навіть якщо ви всередині вирішуєте долі, носите весь світ на плечах, думаєте, що без вас усе розвалиться. Навіть конвеєр часом вимикають, ви не нескінченна батарейка, і вам дозволено сьогодні не досягати, а відпочивати. Не здобувати, а просто бути. Хоча б ввечері. Тож не бійтеся п'ятниці, вона не про все ще не встиг, а про вже стільки зроблено. Ну а я дякую, що ви були тут зі мною, якщо цей ранок був як перший банкомат, трохи старий, трохи механічний, але чесний, значить усе вдалося. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.